Друзі, всіх вітаю! N-Crypto Awards. І ви всі знаєте, як крипта сьогодні пов'язана зі штучним інтелектом. Поряд зі мною Євген Тищенко, який якраз і представляє штучний інтелект. Жень, представся, будь ласка, яку сьогодні презентуєш компанію?
Вітаю, друзі! Я CEO компанії GMX. Це перше рекламне агентство України. Ми займаємось рекламою та штучним інтелектом. Все, що стосується штучного інтелекту для бізнесу, автоматизації бізнесу і так далі.
Жень, якщо порівняти 2024 та 2025 роки, наскільки збільшився запит від бізнесу якраз до штучного інтелекту?
Запит від бізнесу постійно росте. В цьому році компанії вже більш стрімко використовують штучний інтелект в своєму бізнесі. Що стосується України, то ця цифра виросла майже втричі. І тому ми даємо всі можливі рішення для того, щоб допомагати бізнесу за рахунок новітніх технологій рости, розвиватися набагато швидше і ефективніше.
Наскільки ми близькі до того, що штучний інтелект може витіснити найпопулярніші професії?
Я думаю, деякі професії це вже відкриті дані, він однозначно замінить, але будуть популярні люди, які вміють працювати штучним інтелектом, і тому ці люди будуть завжди в мейнстрімі і будуть рухати бізнес далі.
Друзі, а як у вас зі штучним інтелектом?